Всім привіт, з вами Ріфл, і це буде чуть-чуть незвичайне відео, тому що я зараз все поясню. Я, на жаль, знов програв спор, але не думайте, що я якийсь азартний придурок, просто е- спор виглядав е- так. Після того, як я зіграв зі своїм другом Слендера, хто не знає, на моєму каналі є відео про Слендера, про цю страшну гру. Ми вийшли просто погуляти на дворі, а збоку біля мене, біля моєї вулиці, знаходиться такий маленький парк, закинутий там в зарослі одні. І страшно вічно. Ще й в ту ніч, ну то, то десь було десь одинадцята-дванадцята ночі, в ту ніч ще й був туман, і я сказав, якщо він просидить десять хвилин в тому лісі сам, то я виконую любе бажання, яке він е, захоче. І він там просидів десять хвилин, я не знаю, як він зміг це зробити, но головне, що я не спорив на гроші, так як раніше. Е, ну так от, він посидів і сказав, щоб я пройшов е, гру під назвою Лунтик хочю все знать. Прикольна гра, якби ви знали, скільки я вже раз... Е, зараз закрию вікно. Ой. Е, якби ви знали, скільки я вже раз намагався е, зняти, на жаль, це не виходить, і як вона в мене лагає. Давайте запустимо то говно. Може, мене просто задовбало. Я не знаю, чи на відео буде щось видно, бо в мене ніхрена не видно. Зараз я чую тільки як цифри якісь. Точніше, кусочок бачу, у мене зараз залагає, все, зараз залагало, я вже нічого не бачу. Краще заставки не пропускати, бо воно просто... Просто гра зависне і виб'є. Гра, не знаю, десь двохтисячного року може. Я не знаю, то для дітей п'ятирічних зроблена гра. Та гра вже мене задовбала, бо я її триста раз скачує, ніхто не хоче поставити на роздачу, так їм впадло. Ну, то понятно, такі дебільні ігри ніхто на роздачу не хоче ставити. До речі, хто не знає того чувака, який скинув мені ту гру, він має нік Сокіл. На Плейкрафті можете йому хату погріферити. І...
Однажды на Луне родился необычный малыш.
О, якась історія.
Я родился.
Вау.
И случилось так, что он попал на Землю, где нашел много новых друзей.
Ні, всрався, блін. Молодець.
Привет.
А вот что произошло дальше, мы с вами сейчас и узнаем.
Угу. Ну, подивимося. Все, от на тому моменті мене гра заглю... заглючила і все. Дальше я вже не знаю, що робити. Просто не знаю. Я бачу тільки ту коричневу жабу.
Зима наступила.
Угу.
Деда Шер говорит, что зимой все должны сидеть дома, потому что на улице очень холодно.
Я знайшов один варіант, з допомогою якого можна дивитися на мій е, екран.
Но если тепло одеться, то можно немного погулять, ведь свежий зимний
Треба згорнути гру і заново її відкрити. Тоді я щось зможу побачити картинку.
воздух очень полезен для малышей.
Все. Бачимо якогось пісюна, який виліз зі цієї нори з лопатою, того придурка, який всрався, і зверху ще якесь чмо обкурене. І що, ніхто нічого не рухається.
Как много снега нападало.
Откуда он только берется?
У мене просто екран завис. Зіки всрався, блін.
Важно не откуда он берется, а кто его убирает.
Угу.
Ой, может быть, вам нужна моя помощь?
Ні.
Конечно, работать вдвоем всегда веселее.
Так, треба згорнути і заново відкрити, бо я, я просто нічого не бачу.
Зимой я всегда переселяюсь в верхние комнаты своей норы, потому что нижние заметает снегом, и из них ничего не видно.
О!
А я очень люблю пить чай и смотреть в окошко на
Я не знав, що пісюни люблять пити чай.
облака.
Я тоже люблю смотреть на облака. А откуда они?
Если
Здорово.
Короче, гра, гра говно повне, я не знаю, що... То, типа, як перший мій огляд, і він получився просто галімий, бо я ні хрена не можу побачити, все лагає. Лунтик. Хочу все знать, блін. Говно. Е, як мінімум, цей огляд має тривати десять хвилин, не знаю, він же триває десь дві хвилини. Я просто не знаю, що далі робити, бо я екраном не бачу. Не знаю, можливо, у вас щось я роблю на екрані, не в себе, я просто не... Ой, получився якийсь звук. Так, о, що, що таке? Зараз може ще получиться. Тун-тун. І що з того? Тун-тун. Я, я просто тикаю по всіх місцях по екрану, зараз згорну екран, заново відкрию, подивимося, може щось зміниться. М. Так, якісь мішки появилися по центру, є рука. І що то? Ага, типа, мені певно ті мішки треба пересунути. Пересунути ті контейнери свої срані. Фіг його знає, блін, я в тій грі ні хрена не бачу. Я вже просто на, максимально настроїв ту гру. До речі, тут настроїк немає, я настроюю з допомогою панелі управління. Так. Може зажати Shift, не знаю, блін, попробувати всі кнопки зажати, Escape, Ctrl. Ой. Гра виробилась. От, помилки, помилки. Спейсом, що Space робить? Право колечко. Backspace, я не знаю, що вже жати. Caps Lock, ні, ніфіга не допомагає, це просто говно. еф один, еф два, еф три, чотири, еф п'ять, еф шість. Я просто не знаю, що то. Не знаю, що таке. Зараз подивлюсь, скільки я вже записую. п'ять хвилин, супер. Не знаю, воно мало, мало того фрапсу не хоче записуватися, говняна гра, блін. Ти... Ти... Ти що за... Так, згорнемо. Наче то починає задовбувати. Чому мішки міняють вічно свою форму? Лунтик. Хочу все обісрати. Я грибу.
То просто срака, то просто срака. Тож треба було дати таку гру, в якій... яка просто не підходить для Windows сім. Дав би краще мені би Барбі пограти. Ну, може краще джі ті San Andreas пошпілює. Або Майнкрафт хоча б. У мене там плани такі грандіозні. Я просто не знаю, що вже в тій грі робити. Коротше, на тому говні я буду, напевно, закінчувати, бо... Бо я просто не можу нічого клікати і...
Корней Корнеич подбрасывает вещи. Мне нужно ловить их мышкой и раскладывать по местам. Вещи нужно складывать в лифт, а мешки в корзину.
Пішла ти в жопу, дура, блін, тупорила. Тупорила гра, блін, гра для двохрічних дітей. Говно якесь повне. Ніхра не можу робити навіть. От якби ви бачили, не знаю, може краще з телефона знімлю, я просто не бачу ніякого екрану. Це просто, просто говно. Коротше, на тому я закінчую. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайк. Ну ясно, якщо ви подивилися то відео...
Корней Корнеич подбрасывает вещи.
Заткнися, дура, блін!
Мне нужно ловить их.
Та заткнися! Дай мені договорити. То я, я думаю, скоріше всього, що ви мені вліпите дизлайк, бо подивившись на таку гру для двохрічних дітей, ви подумаєте, що я якийсь придурок, що, що її граю. Я навіть записати її нормально не зміг.
Корней Корнеич подбрасывает вещи.
Заткнися! А я буду на тому закінчувати. Дякую всім, хто дивився. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, прокоментуйте, мені цікаво, що ви будете писати. Розріферите Соколову хату на плейкрафті. І дякую всім за увагу.
Корней Корнеич.